Анатолію, строк виплати вашого боргу майже закінчився. Ну, на всякий випадок вирішив нагадати. Як казав Франклін, кредитори відрізняються кращою пам'яттю, ніж боржники. Гарного вам дня. <clears throat> Вибачте, робочий момент. Ні. Я займаюся тим, що надаю невеликі позики під скромні відсотки. Ага. Ну, <laughs> зі мною подібні маніпуляції не проходять. Я брехню на відстані чую. Степане, ви явно недооцінюєте моє прагнення будь-що зберегти в недоторканості власну спідню білизну. Як кажуть британці, mine forever mine. <laughs> Лондонська атака. Ха, красиво. Дуже радий знайомству, Степане. Давно у мене не було гідного суперника. <laughs>